На мурашник перетворилось подвір'я 20-го ліцею. А все тому, що всі хочуть скуштувати якомога більше видів вареників на фестивалі.
Я купила вареники з солодким сиром, тому що я дуже полюбляю сир. Я планувала скуштувати з вишнею та й полуницею, але вони, на жаль, закінчилися.
Фестиваль вареників у ліцеї проводять вдруге, проте вирішили зробити це своєю традицією.
Для нас вареники – це є традиційна українська кухня, і ми б хотіли передати ці традиції по виготовленню вареників, смакуванню, і зрозуміло, що для нас є досить важливим підтримувати наше українське.
Для фестивалю батьки учнів приготували 20 видів вареників. Окрім усім звичних з картоплею, вишнями та сиром, є й з маком, полуницею, горіхами, поєднанням чорносливу з різним насінням та фруктами. Тож чималий вибір і для гурманів.
Якщо поєднати вареники з чорносливом, наприклад, із згущеним молоком, або ще ж додати якісь родзинки або ж горіхи, це буде неперевершено, це буде дуже смачно.
Фестиваль благодійний. Усі зібрані кошти допоможуть закрити одну з найважливіших потреб захисників.
Маємо випускника Марчука Миколу, який воює зараз в складі 210-го батальйону 120-ї бригади. Минулому році ми допомагали закупити хлопцям автомобіль, який їм дуже багато допоміг. Евакуюють поранених, перевозять необхідні їм речі. Сталося так, що цей автомобіль практично потрощений. І сьогоднішній фестиваль ми організували для того, щоб допомогти нашим хлопчикам, нашим захисникам відремонтувати цей автомобіль.
Також під час фестивалю для учнів провели майстер-клас із ліплення вареників.
Я гадаю, що нас з класом це зближить, і ми навчимося щось більше робити, ми будемо розвиватися більше.
Вчителька не лише навчила робити красиві вареники, а й розкрила секрет, як зробити найсмачнішу страву.
Картопля має бути з маслом, сіль, перчик, кріп. У сир ми додаємо цукор, але, до речі, цукор додавали вже саме перед тим, коли вже ліпити, щоб легше було ліпити діткам вареники. Це ось такі традиційна начинка, ну обов'язково з любов'ю.
Щоб діти могли посмакувати своїми шедеврами, матусі допомогли їх зварити. Ліза Маліцька вперше куштує вареники, зроблені власними руками.
Все вийшло з першого разу. Найбільше сподобалось це робити візерунки на самому варенику і взагалі проводження часу дуже весело.
Під час фестивалю вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».